Сьогодні російські окупанти здійснили ще один масований ракетний обстріл по об'єктах критичної інфраструктури та паливно-енергетичному сектору України. Усього було випущено 76 крилатих ракет повітряного та морського базування. Силами ППО вдалося знищити 60, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Унаслідок обстрілів електроенергія на Полтавщині зникла на 4,5 години. О 14:05 начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін через свій телеграм-канал повідомив, в регіоні почали заживлення об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі і котелень, відключених на час відсутності електроенергії.
О 9 годині 20 хвилин припинила постачатися електроенергія до котелень підприємства «Полтава Теплоенерго», і всі вони були відключені. На балансі підприємства знаходиться 92 котельні. Працювали від дизельних генераторів власних підприємства 7 котелень, які забезпечували медичні заклади і установи міста Полтава.